Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі ютуб чуча ТВ. Сьогодні ми поговоримо саме про директ-екструдери з короткою подачею, які ви можете обрати для своїх три де принтерів, зважаючи на те, що ринок досить різноманітний. Поїхали! Перед вами невеликий набір директів та фідерів для вашого три де. А, звісно, це не весь набірчик, що в мене є, адже більшість директів поставлена вже на принтера і вони досить успішно працюють вже там рік, півтора, і тим паче працюють вже на двадцять чотири на сім, тобто на потоці, без виключення. І, звісно, маючи такий досить великий досвід роботи, я вже можу з впевненістю сказати, який із фідерів найкращий, що вам підійде для вашої роботи. Як ми знаємо з заводу, фідери ставлять стандартні, хотенди також стандартні, використовуються навіть нештатні хотенди, радіатори і так далі. І з цим теж можна працювати. У мене, наприклад, на деяких Сафірах Плюс та Прошках ще стоїть заводська збірка. Вона робиться через звичайну ось таку проставочку, на яку чіпляється ось цей заводський Dual Drive. Це досить непогане рішення, ось так це ставиться, і у нас виходить директ з довгою подачею. Чому саме довгою? Тому що відстань від нагрівального блоку до подаючих шестерень складає десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Звісно, це досить багато, особливо якщо ви будете друкувати над гнучкими філаментами. Та ми маємо розуміти, що ось такі Dual Drive з заводу, вони зачасту досить негарної якості і всередині внутрішня геометрія не дуже вірна. Тобто зазор між шестернями та корпусом дуже великий, і тому дані фідери просто зажовують надгнучкі та ультрагнучкі філаменти, такі як типу вісімдесят, дев'яносто А по шору. І, звісно, з таким директом працювати на гнучких просто неможливо, тому їх треба на щось замінити. Але можемо, наприклад, модернізувати даний фідер, зробити внутрішню геометрію завдяки там тефлону чи якійсь пластиковій трубці, обрізати по формі, і буде у вас непоганий подаючий механізм. Єдиний мінус буде системи такої в тому, що з надгнучкими філаментами швидкість друку буде там, ну, п'ятнадцять-двадцять, ну максимум тридцять міліметрів на секунду. Адже і тертя буде більше за рахунок довжини, бо ось такі ультрагнучкі філаменти, вони всередині термобар'єру та вашої тефлонової трубки зжимаються, давлять на стінки, тим самим збільшується тертя і проштовхувати їх стає все більш складніше і складніше. Та й не треба забувати, що зробити з ідеальною товщиною даний пруток на заводі також складно, тому і діаметр його іноді гуляє, що також впливає на якість і кінцевий результат вашого друку. Тому якщо перед вами стала задача друкувати над гнучкими пластиками, а ви не хочете замінювати голову, тоді подаючий механізм обов'язково замініть. Можете взяти з нього комплектуючі та зібрати, наприклад, Шерпу, але вона, чесно кажучи, ті моделі, які я бачив на Thingiverse, вони також не дуже гарні по якості, не досить точні. Тому рекомендую взяти і зібрати Godzilla або Ультру, яка у мене, до речі, працює на Sapphire Plus і на Sapphire Pro вже півтора року з надгнучкими, твердими і всілякими філаментами і подає досить добре на ось такій штатній голові. Працює все досить непогано. Звичайно, швидкості трохи не вистачає, хотілося б трошки швидше. Зараз вам покажу вже на прикладі самого Sapphire Plus. Ось це перед вами Sapphire Pro з заводською головою та Dual Drive теж заводським. На ньому я гнучкими пластиками не друкую, як я і казав, це досить складно, тому він працює у мене лише з твердими філаментами. А це літаючий мішка п'ятий, на ньому стоїть моя Ультра, дуже класний подаючий фідер. З ним можна працювати і над гнучкими, і будь-якими філаментами, ніяких проблем нема. За півтора року ні разу його не замінював, жодного з його елементів. І це реально гарний результат. А це, наприклад, Sapphire Plus. І на ньому також стоїть штатна голова та подаючий фідер Godzilla. Він дуже класно працює з надгнучкими, незважаючи на досить велику і довгу подачу. Працює чудово і, в принципі, рекомендую до роботи. А на другому Sapphire Plus у мене стоїть моя вже також перевірена часом Ультра. Як бачите, хлопці, не один тільки принтер у мене працює на цих фідерах. Досить багато принтерів і тому досвіду більш ніж достатньо, щоб сказати, що він дійсно класно себе зарекомендував. Це також стоїть Ультра, але заводську голову я замінив на стандартний V шість. Для цього роздрукував спеціальне кріплення, ви вже бачили цю модернізацію. Також рекомендую, якщо ви вирішили позбавитися від заводської тяжкої металевої голови з нестандартним радіатором. Дуже, дуже зручна розробка, і тут і натяжіння класне ремнів, і обдувчик можна регулювати і по висоті, і по в боки, і, чесно кажучи, дуже класно працює з усіма філаментами, в тому числі і ультрагнучкими. Деякі з вас, мабуть, захочуть поставити собі щось таке екзотичне, наприклад, на кшталт такого екструдера, подаючого фідера черв'ячного від Мело. Досить непогано себе показав в роботі, двадцятки шестерні, тянуть все підряд, і гнучки в тому числі, гарна внутрішня геометрія, все круто. Єдиний мінус – нема, хлопці, можливості ручної подачі. Я до неї досить добре звик, а якщо тут крутити, то ми, на жаль, цього зробити не зможемо. Єдиний варіант – це зробити отвір в штоці нашого мотора в валі і, звісно, тут поставити якийсь барашок, щоб можна було прокручувати і подавати вручну.
Але, на жаль, у мене жодне сверло та фреза не змогла цього зробити, калений метал, тому прийшлось даний директ зняти. Також ви всі знаєте орбітери. Орбітери мають великий недолік, внутрішня геометрія у них невірна. І тому, як ви пам'ятаєте, ми зробили свою внутрішню геометрію, модернізацію, також зробили тут отвір, так як алюміній, можна його просверлити, для ось такого барашка і вручну шестикутником провертати. Але це теж не дуже зручно і, чесно кажучи, орбітер мене ну, не зачепив. Він і тяжкий, громісткий, а ультра мені подобається набагато краще. Деякі хлопці в коментарях помилково думають, що Директ відрізняється від Боудена наявністю тефлонової трубки. Але якщо ви загуглите просто навіть а, в гуглі, що це таке Директ, а що таке Боуден, різниця між Боуден-системою і Директом полягає лише в тому, що у Боудена подаючий механізм, тобто фідер, знаходиться поза межею голови хотенда. А в Директ-екструдері подаючий фідер, ось такий, наприклад, Dual Drive або інший, знаходиться на голові хотенда. Тобто він рухається разом з головою. Оце і вся різниця. А наявність трубки, чи вона буде довше, чи коротша, не має значення. Це буде лише відрізнятися в різниці в розмірі відката, який ви будете використовувати. Звісно, чим коротша подача, чим менша, тим краще. Тому п'ятнадцять сантиметрів там, чи десять сантиметрів – це занадто багато для роботи з надгнучкими філаментами. Та й, хлопці, запам'ятайте, короткі директи, вони розроблені саме для роботи з надгнучкими ось такими філаментами. Щоб була малесенька подача коротка, від шестерні розмір до нагрівального блоку там складає два-три сантиметри. Завдяки цьому і відкат менший, там один-два міліметри максимум, якщо надгнучкі, дуже ультрагнучкі філаменти. І, звісно, менше тертя, менше навантаження, менше супротиву даного гнучкого пластику і краще друкується, більша швидкість друку. Оце і є основна ідея даних коротких директів. Але ось цей, наприклад, виріб від Matrix, від Trianglab, я би назвав би досить гарно і просто а, гівно. Ось таке малесеньке, чорнесеньке, вірніше, воно навіть не чорнесеньке, а воно таке велике, габаритне і тяжке гівно. Чого? Тому що це навіть не копія а, всім відомої хімери, бо тут у нас силуміновий корпус, я вже про це розказував, критикував неодноразово, радіатор не справляється, перегрівається, забивається. Мені дуже багато коментарів хлопці написали стосовно цього Матрикса, який він гівняний, як з ним важко працювати з надгнучкими. Так, він буде працювати непогано з твердими філаментами, але, хлопці, Продавати його за вісімдесят п'ять доларів та купувати за таку ціну, повірте, щоб друкувати твердими філаментами, воно того не варте. Простіше вже взяти якусь там просту доробку, зробити да поставити. Або просто на заводському боудені друкувати, аніж ось цим от одороблом за такі просто величезні кошти. Він того не вартує. Занадто перемудрили і зробили просто неякісний, якийсь дешевий, просто навіть не можу підібрати слів. Ось таке гівно. А ось це вже у нас стоїть на Sapphire Plus Chimera. Скажімо так, оригінальна версія від і три ді. Чесно кажучи, вона по якості набагато цікавіша, аніж Matrix з Китаю. Бо тут у нас і алюміній використовується, і, в принципі, по габаритах плюс-мінус вони однакові, по вазі також, але тут і якість краще, і термобар'єр краще зроблений, різьбовий, якщо не помиляюсь. Дуже класно, в принципі, реалізовано, але є головний мінус а, даного директа з короткою подачею. По-перше, він коштує двісті п'ятдесят доларів. Хлопці, двісті п'ятдесят. Це якщо у вас там один або два принтера, ще можна якось там щось придумати. А якщо у вас вісімнадцять принтерів, як у мене, уявіть собі, скільки треба коштів, щоб їх модернізувати. Тобто ціна просто колосальна. І головний мінус даного директа в тому, що дуже незручний в роботі. Якщо, не дай Боже, щось забилося всередині, над гнучким філаментом ви друкуєте, прийдеться вам це все розбирати. А це дуже-дуже-дуже непросто і дуже багато часу забирає. Тому даний директ себе не виправдав в роботі, я ним друкую лише твердими філаментами. Це перед нами Sapphire Pro встановленими бі к'ю аш два, дуже мініатюрні директ-екструдери з дуже короткою подачею. бі к'ю аш два перша версія, друга версія. Різниця в тому, що внутрішня геометрія у першій версії була неякісна, тому він просто не хотів друкувати над гнучкими філаментами. А зараз він друкує ось таким типу дев'яносто. Досить м'ягусінький матеріальчик, але друкує він завдяки тому, що ми зробили гарну модернізацію внутрішньої поверхні. Про це є відео на моєму каналі в Sapphire Pro, Sapphire Plus в плейлисті. Подивіться. Ще один мінус даного директа полягає в тому, що не було можливості ззовні відкручувати термобар'єр. Приходилось повністю розкручувати весь директ і знімати. Це незручно. А це вже у нас Sapphire Pro з бі к'ю аш два версії два. Тут хлопці молодці, внутрішню геометрію виправили, і ми бачимо, він друкує зараз з надгнучким філаментом вісімдесят ей по шору. Це дуже м'ягусінький матеріал. І бачимо, що ніяких проблем немає, друкує досить непогано, стабільно, двадцять чотири на сім. Є можливість ззовні відкрутити термобар'єр та зняти, не розбираючи весь Даний фідер. Зажовує він пластик дуже рідко, але зажовує, на жаль. Якщо зажувало всередині, треба повністю його розбирати. І це дуже великий мінус. А це, хлопці, як ви пам'ятаєте з попереднього відео по модернізації бі к'ю аш два лайтової версії, це остання у них розробка, полегшена версія, дійсно класно зроблена, продумана, супер, м'я-, маленька, компактна, легенька, ну класно. Але вони накосячили внутрішню геометрію, і даний фідер просто не хотів друкувати над гнучкими. Я його модернізував, зараз він мене друкує еластаном. Але друкує і, в принципі, стабільно після модернізації. Тому, чесно кажучи, мені не зрозуміло, як можна було накосячити, е, з цим продуктом, топовим продуктом, який вартує сімдесят п'ять доларів. Можливо, тому і ціна в них зараз така низька на нього, тому що він не ідеальний, на жаль. Ну, літаючого мішку ви всі пам'ятаєте. На жаль, також китайці накосячили. Дуже сподіваюся, що вони виправлять свої помилки, адже літаючий мішка на сьогоднішній день найкращий принтер, який ви можете собі купити, якщо ви зовсім не розумієтесь на три де друці. Адже він приходить повністю зібраний, налаштований, просто включив і запустив. Єдиний мінус в ньому в тому, що ось цей подаючий фідер, бачите, він не заводський, я його замінив на свою розробку, так як заводський, на жаль, був неякісний. Внутрішня геометрія невірна, і це просто для мене була просто шокована якась несподівка, несподіванка, тому що я сподівався все-таки отримати якісний продукт. Я розробив свою версію, і тепер у мене друкує всіма видами філаментів, в тому числі і над гнучкими філаментами також. Але все рівно він поступається моїм топовим директом з короткою подачею. Ось такому, наприклад, як Sunrise від Mellow. Даний Sunrise друкує у мене постійно. Сьогодні у нього трошечки невеличкий відпочинок. Бачите, він такий весь забруднений, бо просто навіть немає часу до нього підійти. Він постійно двадцять чотири на сім в роботі. Даний Sunrise показав себе дуже класно з Т П У вісімдесяткою, дев'яностою, з надгнучкими, з твердими ось такими пластиками пі джі та іншими. Перевага Sunrise полягає в тому, що внутрішня геометрія тут, в принципі, досить непогано зроблена. Він продувається навскрізь, тим самим обдуває ось цей мотор, і він постійно холодний. Плюс досить зручно замінювати термобар'єри, він тут гладкий. Я би сказав, що, можливо, це ідеальний директ. Але, на жаль, це не так. Адже ціна даного директа дуже кусається. Як я і казав, при кількості вісімнадцять принтерів закупити стільки санрайзів це буде дуже-дуже не по-домашньому. Тому Sunrise я не буду рекомендувати як найкращий директ для ваших всіх задач. Адже все ж таки є більш цікаві рішення, про які ми зараз і поговоримо. Ось вони, хлопці. Це, можна сказати, ідеальні директ-екструдери на сьогоднішній день. Це у нас лівосторонній директ ен еф Wind від Mellow.
Я, чесно кажучи, його трошечки навіть недооцінив. Але пройшовши півтора року свого досвіду роботи з ним двадцять чотири на сім, даний принтер зовсім не виключається, в нього нема перерв, як і в сусіднього Тронксі. І чесно вам скажу, даний директ показав себе просто круто. Незважаючи на його великі відстані між шестернями та корпусом, він не зажовує. Дуже рідко це виходить. І саме головне, на відміну від інших коротких директів, тут досить коротка подача, його досить легко обслуговувати. Ось цей рычаг ми гвинтик відкручуємо, прочищаємо там, якщо у нас щось забруднилося, або навіть якщо зажувалося, закручуємо і запускаємо знову в роботу. Ну це реально просто, просто легко, зручно, круто. І коштує він дешевше, аніж всі інші. Якщо не помиляюсь, там сорок п'ять п'ятдесят доларів. Це небагато. Із мінусів даного директа можу сказати одне. Саме лівостороння версія має більші зазори між корпусом та шестернею, тобто внутрішню геометрію, аніж правосторонній, до якої ми зараз перейдемо. І ще головний недолік в тому, що тут у нас пластикова частина стоїть, тому охолодження майже ніякого нема мотора і приходиться ставити додатково радіатор або вентилятор. А ось ця машинка, хлопці, рубає з двадцять четвертого лютого без перестанку і без якихось нюансів. Дуже м'ягусінький матеріальчик, восьмидесяточка, подивіться, будь ласка. Працює безвідказно, це у нас правосторонній ен еф Wind. Просто чудово, я дуже задоволений, дуже легкий в обслуговуванні, як я і казав, завдяки ось цьому рычагу. Є доступ до шестерень, можна все прочистити, не розбираючи директ. На відміну від Матриксів, бі кю, Хімер та інших. Тут використовується не силюмін, як в Матриксі, а справжній алюміній, гарно фрезований, внутрішня геометрія обдува також класно відпрацьовує. Єдиний мінус – це ось ця пластикова, як я казав, проставочка. Тому що вона просто не дає охолоджувати нашому мотору. А ці моторчики перегріваються часто, тому і ставиться радіатор або вентилятор. Я би зробив би таким чином, би поставив би сюди алюмінієву проставку, нарізав би в ній багато отворів, як в Санрайзі, зробив би отвори і в самому корпусі спереду, як в Санрайзі, щоб вентилятор обдува обдував і не тільки цей радіатор, а ще й попадав скрізь цю металеву алюмінієву проставку прямо на мотор. Тим самим, щоб у нас обдув і моторчика, і самого радіатора термобар'єра. Це було би просто ідеально, і я дуже сподіваюся, що меловці відреагують на це і зроблять дійсно класний продукт. Але ще при чому трошки зменшать тут внутрішню геометрію між шестернями та корпусом, адже вона все ж таки трошки завищена. Якщо ж порівняти, наприклад, з моєю внутрішньою геометрією на Godzilla та Ultra, то різниця дуже суттєва. У мене зазор десь нуль цілих одна десятка всього-навсього, а тут десь нуль цілих чотири, десь нуль цілих п'ять.
Так, воно не зажовує надгнучкі філаменти, але така можливість може існувати. Якщо, наприклад, у вас заб'ється десь сопло. Та все рівно, навіть якщо таке станеться, ви легко його зможете обслужити, прочистити і запустити знову в роботу. І цей директ мене просто дуже здивував в роботі за ці півтора року. Це просто чудо. Реально чудо. І щоб ви розуміли, це не якась там реклама, як які деякі там понаписують. Ось, будь ласка, я розробив спеціальне кріплення правильно на Sapphire Plus та на Sapphire Pro для цього директа. Бо він дійсно заслуговує своє перше місце на п'єдесталі. І я даний директ, скоріше всього, поставлю на всі інші свої принтера, які у мене вільні та без директів. Таким чином можна зробити висновок. Найкращим директом на сьогоднішній день по ціні і якості можна вважати правосторонній ен еф Win від Mellow. Кращого директа я поки що не зустрічав. Хоча мені дуже сподобався фідер від літаючих мішок шостих. І на базі даного фідера я планую зробити, до речі, свою розробку з металу. Це буде короткий директ з правильною внутрішньою геометрією, про яку я вам розкажу вже трошки пізніше. Проєкт вже майже готовий, трошки потерпіть, я думаю, що місяць-півтора і буде все готове. І тоді можна буде сказати, що то буде найкращий варіант. А на даний момент ен еф Win – це ваш вибір. Повірте, тому що він показав себе в роботі на протязі довгого часу двадцять чотири на сім, без зупинок, без перестанок, з усіма видами філаментів. Це дійсно крута річ. Всі інші плюс-мінус мають свої досить великі недоліки, велику ціну, незручності і так далі. Тому вони посідають свої там другі, треті та останні місця. На цьому я з вами, друзі, буду прощаватися. Не забудьте підписатися та поставити лайкосик, бо я ділюся з вами дуже важливою та цінною інформацією, яку вам навряд чи хто ще скаже. З вами був Макс, до нових зустрічей, всім добра!